Продається просторий і сучасний будинок у селі Підгайці лише за п'ять хвилин від міста. Цей будинок на вулиці Литовській створений з думкою про комфорт і якість, адже будувався не на продаж, а як для себе. Тут усе продумане до найменших деталей. Загальна площа будинку двісті шістдесят квадратних метрів, земельна ділянка одинадцять соток. Стіни із червоної цегли, фасад оздоблений дорогою лицьовою цеглою, а покрівля виконана з натуральної фінської черепиці. Це гарантує довговічність і затишок. Для вашого комфорту є два гаражі, один наземний, інший підземний, також два санвузли на першому та другому поверхах, дорогі розсувні вікна із надійними системами і вмонтованими електроролетами, просторий підвал для зберігання чи додаткових потреб, вихід із другого поверху на відкриту терасу для відпочинку. Комунікації. Світло на три фази вже підключене і також є можливість підключення газу. Будинок розташований у мальовничому та тихому місці, де ви зможете насолоджуватися природою, залишаючись близько до міської інфраструктури. Усі деталі та перегляд за телефоном у описі під відео. Це будинок, у який ви закохаєтеся з першого погляду.